Восьмирічна Софійка тримає в долоньках ромашку. Каже, у мистецькій справі ще початківиця. Та за 2 місяці занять у гуртку «Народні ремесла України» вже має кілька власних виробів і навіть знає, кому подарує цю квіточку.
Зроблю багато таких квіточок, у мене є вдома тканина, і буде вінок на день народження одній дівчинці.
Крім Софійки, на заняття у Центр дитячої та юнацької творчості до Наталії Теслі приходять майже 5 десятків учениць. Наймолодшій усього лише 5, а працює з дітьми майстриня вже понад 18 років.
За цей час ми дуже багато всього досягли, дуже багато навчилися. Я, можна сказати, і сама дуже багато вчуся коло дітей робити, щоб їх навчити, бо не все я вміла з самого початку. Я взагалі-то по професії сама кравець верхнього одягу, але все починається, як то кажуть, вчитися, вчитися, вчитися. І зараз я теж вчуся далі, навіть якщо я вчу, чесно, я вчуся далі плести бісер. Якщо ви бачите, на мені сплетена криза, це мій, можна сказати, другий виріб з бісеру, бо зараз діти хочуть теж багато плести. Ну і я мушу вчитися сама, щоб показати їм.
За такий тривалий час вміння творити тут розвивало не одне покоління талантів. Їхні роботи експонувались від місцевих до міжнародних виставок, таким був і конкурсний діапазон. Що тільки не робили дитячі руки, згадують випускниці, чиї доробки часто були серед призерів.
Що ми тільки нам не робили на тому вишитті, ми казали завжди, йдемо до Наталії Арсенівни на вишиття. І ходили, і спочатку в'язали такі маленькі квіточки, ну не в'язали, вишивали. Потім вже вишивали хрестиком, вчилися, гладдю, ткали. Потім вже Наталя Арсенівна почала нас відправляти на конкурси різні, то я вже ляльку робила. Ну, було дуже цікаво, я багато конкурсів об'їздила, вже навіть не пам'ятаю, де саме було. Ну, було дуже класно, мені подобалось ходити на вишиття.
Іринку підтримує й молодша сестричка, котра також радо поспішає на кожне заняття. Щоправда, їй до душі інше рукоділля.
Більше подобається все робити з бісеру, різні вироби. Ну, особливо там якесь кольє або браслет. Ну, це вдома, коли я вдома, мені нема чим зайнятися. Я люблю піти, повишивати, щось поробити з бісеру. Мені цікаво, я собі щось придумаю, велика фантазія в мене розвивається.
Голка, нитки, ножиці, тканина і ще швейна машинка. Ось і весь нехитрий набір знарядь. Таким користувалися ще й наші бабусі. Та язи тут пізнають ті ж, які передавались раніше у спадок від матері до доньки. До речі, метою створення гуртка стало відродження втрачених або призабутих різновидів ужитково-прикладного мистецтва, що побутували в Галичині, зокрема й на Брідщині, упродовж століть. Зараз можна придбати готове, ото й забувається традиція, каже з гіркотою майстриня, та воно не буде тим оберегом, що створений власними руками. Цього навчає і дітей.
Ми стараємося зберігати ці традиції, от навчатися тих ремесел, які, можна сказати, вже відмирають. Навіть от вишити ті всі рушники, які в нас є, от ви дивилися, є рушники, які дівчата вишивають. Тому що кожна дівчина, коли колись виходила заміж, вона мала мати свій рушник. А щоб його мати, його треба навчитися вишити і мати бажання його зробити, бо це теж нелегка праця. Коло нього треба не одне заняття посидіти, щоб він вийшов гарний.
А ще сорочечка серцю мила. Тут вони в мініатюрі, але процес створення ідентичний.
Щоб виготовити сорочку, починаємо з маленької. Якщо вона навчиться виготовити маленьку сорочку, вона вже буде знати, як її пошити і як її, наскільки треба вкласти туди вишиття, щоб вийшла сорочечка трошки більше на себе, а можливо, колись трошки більше на свою дитину.
Наталія Ярославівна дуже відповідально підходить до навчально-виховного процесу, чого вимагають її авторська програма, творча натура і прискіпливе журі на конкурсах, де оцінюють роботи її вихованок.
«Таланти твої України» – це є обласний конкурс, на який ми їздили. Що 2 роки він проходить по декоративно-ужитковому мистецтву. І там дуже хочуть, щоб було все таке наше народне, відтворене. От навіть якщо ми шиємо той рушник, він має відповідати якомусь певному регіону. Не просто собі ми взяли там рушник, яку-небудь схему придумали, воно має відповідати, ми маємо зберігати ті наші традиції. Навіть якщо ми візьмемо оці ляльки, це є Бойківщина, це є Сокальщина. Ми мусимо все відтворити, щоб вона і спідниця нам відповідала Сокальському регіону, і вишивка була сокальська, кептарик, все відповідало певному регіону. Так само, як ми візьмемо ту Лемківщину, і криза, і кептарик, і оця прилесірована спідничка, воно все-все-все має поєднання. Через що на таких конкурсах от вони оцінюють, що ми не просто вдягнули кептарик поліський, запаску там, ну, наприклад, бойківську, а блузку то вишили закарпатську чи ще якусь. Має бути от таке поєднання. От за такими критеріями ми мусимо то зберігати, щоб то подавати, і вони найбільше то цінять.
І таких високих відзнак назбиралось на звання «Зразковий». У Бродівському центрі дитячої і юнацької творчості це вже третій колектив, чим дуже пишається директорка закладу, адже здобути визнання на всеукраїнському рівні дуже непросто.
Хочу сказати, що колектив Наталії Ярославівни – це третій колектив нашого закладу, який має на сьогоднішній день звання художній зразковий колектив. Наступний рік перший колектив, який отримав це звання, буде його відстоювати уже вдруге. Це хореографічна студія народного мистецтва. Через рік таке ж звання буде відстоювати вокальна студія «Галарт».
Я хочу подякувати педагогічному, дитячому, батьківському колективам, які змогли досягти такої оцінки на всеукраїнському рівні.
Та, попри все, найважливіша оцінка та, яку дають, власне, діти.
Страшне любила Наталю Ярославівну, бо возила нас на екскурсії. І все, ми так завжди ходили, вишивали, і малих всіх поприводили, всі малі в хаті ходять.
На вишиття я любила ходити, шити, багато ми ткали, хрестиком вишивали, гладієм шили. Було дуже цікаво.
До речі, у молодшої групи, яка розпочала заняття у вересні, є вже перша спільна перемога.
Брали участь в конкурсі, який називається «Осінні фантазії» за колективною роботою, і зайняли друге місце.
І навчились за цей короткий час дівчатка чимало.
Я навчилася багато чого. Я навчилася вирізати, шити, шити на машинці, малювати добре.
Такі навики знадобляться у побуті, розвивають творчий потенціал, уяву та моторику, формують естетичні смаки, а ще в майбутньому дають можливість додаткового заробітку, адже вироби хендмейд завжди на піку популярності. Тож Наталія Ярославівна запрошує батьків приводити дітей і не боятися, що їхня принцеса, боронь Боже, вколе пальчик.
Навіть от п'ятирічні діти, вони в нас вже тримають голку. Ми їх вчимо, як це правильно робити, щоб не боялися, що вони там поколять пальчики, щось там пришиють не так. Вони все-все-все це, можна так сказати, вдосконалюють себе. Навіть на ті швейні машинці, самі найзвичайніші, прості ручні швейні машинці. І це їм вдається помаленьку. І на рахунок того, дійсно, такі роботи дуже ціняться. Якщо є такі різноманітні от виставки, вернісажі всякі, ці роботи ціняться. Тільки це треба самим навчитися вміти зробити. Бо дуже багато наш світ зараз ополонює така всяка машинна вишивка. Ну, таке вже зараз таке все усучаснюється, але отой виріб, який зроблений своїми руками, він дійсно, він самий найближчий до серця. От навіть діти роблять ті ляльки, такі є мотанки, вони дуже люблять, колись наші бабці, прабабці то робили, ними гралися. От їм взагалі то дуже цікаво, та їхня лялька зроблена своїми руками.
У найближчих планах цього маленького дружнього колективу підготовка до новоріччя, а завдання, що мали на заняття, виконане. Букет дивовижних ромашок відтепер цвістиме як спогад про нашу зустріч у центрі дитячої творчості.